Доброго дня, це медіа-центр України Одеса. Продовжуємо наші брифінги сьогодні. І зараз ми поговоримо про значення рішення Європейського суду з прав людини щодо неприпустимості дискримінації в, в питаннях брака. Краще про це зможуть розповісти наші гості сьогодні. Це адвокат Віталій Матвєєв і керівник, керівник
Добрий день.
Відокремленого підрозділу громадської організації Асоціація ЛҐБТ «Ліга» у місті Одеса Іван Терещук.
та, Іван Терещук. Прошу. Розпочне, напевно, як буде, як буде правильніше?
Та Іван може розпочати.
Та, давайте розпочне, давайте розпочне Іван, розповість нам про цю справу взагалі і про обставини.
Обставини такі, що наразі в Україні не є припустимими, не є можливими реєстровані партнерства або шлюби для гомосексуальних людей. Низка українців, зокрема в цьому випадку гомосексуальна пара подала позов до ЄСПЛ щодо дискримінації за неможливістю реалізувати право на сім'ю. ЄСПЛ визнав, що за цією справою наявна дискримінація та зобов'язав Україну надати компенсацію позивачам. Проте варто зазначити, що на сьогоднішній день ЄСПЛ визначає, що цим рішенням він не накладає позитивних зобов'язань щодо зміни законодавства. Водночас ми розуміємо, що це не є прецедентним рішенням для ЄСПЛ. Аналогічне рішення було у двадцять третьому році, у травні, якщо не помиляюсь, щодо Румунії. За аналогічним позовом у двадцять першому році це було рішення щодо Італії, і низка таких рішень вже є сталою практикою для ЄСПЛ. А, водночас з цим, а, можливо, ти доповниш? Я зараз трошки збився.
А, добре, я хочу доповнити щодо всієї цієї справи. Це перший такий буде все ж таки прецедент, адже Європейський суд кваліфікував порушення статті чотирнадцятої та порушення статті восьмої. Що це означає? До цього часу Європейський суд у своїй сталеної практики кваліфікував як порушення статті восьмої це право на приватне життя. Ну, щодо модельної ситуації в Україні, це стаття чотирнадцята, тобто це дискримінація. Тобто, таким чином, в Україні наразі є дискримінація щодо ЛГБТ пар, які на сьогоднішній день не мають змогу на українському рівні, на українському законодавстві оформити такі ж стосунки, як і гетеросексуальні пари. І виникає питання, коли суд розглядав цю справу, виникає питання, чому гетеросексуальних пар більше прав та обов'язків, як повністю як сім'я, а ЛГБТ-спільноти ніяких прав в Україні немає. Адже низка питань, наприклад, військовослужбовці, які наразі знаходяться та захищають Україну, вони не можуть у випадку, якщо буде смерть військовослужбовця, інший партнер не може оформити ніякі гарантії, тим паче забрати тіло з поле бою. Наше законодавство неоднократно, наскільки я пам'ятаю, з дві тисячі п'ятнадцятого року виносили стратегії, виносили різні постанови Кабінету міністрів України щодо розгляду питання щодо надання одностатевим парам якісь пільг та гарантій. Ну, на сьогоднішній день ніяких гарантій у нас немає. Європейський суд по правам людини також це питання було розглянуто під час судового засідання і констатували, що у зв'язку з тим, що Україна з п'ятнадцятого року нічого не робить для того, щоб надати якісь права, це є порушення на національному рівні.
Дякую. Іване, щось додасте, чи можна до питань переходити?
Я, мабуть, додам, що насправді ситуація в Україні з правами для гомосексуальних людей не є настільки поганою, як здається з першого погляду, бо вже достатню кількість років в чинному нормативно-правовому полі України гомосексуальна орієнтація, гендерна ідентичність регулює в низці актів. Це і в трудовому законодавстві, це заборона дискримінації за ознакою сексуальної орієнтації, це в нормативних актах Міністерства охорони здоров'я України, це в нормативних актах, це, наприклад, Кодекс етики, етичної поведінки поліції. Тобто на сьогоднішній день вже є певні зрушення щодо зміни цієї ситуації. Наразі Верховна Рада вже розглядає, зареєструвала законопроект щодо реєстрованих цивільних партнерств, і про це було зазначено під час розгляду справи у Є С П Л. Водночас тим, на іншому треці, на урядовому треці, відбувається розробка аналогічного законопроєкту Міністерством юстиції України. На сьогоднішній день всі необхідні зміни, вони прописані, як вже зазначив Віталій, в стратегії з прав людини. Насправді, ну, ця стратегія, вона для мене дещо такий сумнівний документ, тому що вже до цього попередня стратегія теж визначала це пріоритетними напрямками роботи, проте нічого зроблено не було. Зараз ми бачимо, що ситуація різко змінюється, і маю надію, що зміни будуть.
Я хочу доповнити, що ця стратегія, вона була прописана до дві тисячі двадцять третього року. А, тобто до цього часу. Але на сьогоднішній день ми не маємо ніякого а, законодавчого акту, який прийнятий Верховною Радою України, яка б забезпечила ці права і цю дискримінаційну а, норму, дискримінацію, вона суттєво би а, поліпшила становище, і тим самим Україна би не сплачувала такі грошові кошти у Європейському суді.
В мене два запитання. По-перше, закон про громадське партнерство, він називається, якщо я не помиляюсь. Він...
Реєстровані цивільні партнерства.
Дякую. Він в парламенті є, його мають розглянути. Перше питання, наскільки це пришвидшить, наскільки рішення Є С П Л пришвидшить розгляд цього законопроекту, на вашу думку? І по-друге, щодо судової практики, наскільки це рішення може використовуватися в судовій практиці в таких питаннях, ну, трагічних, про які ви, наприклад, згадали, щодо того, щоб отримати тіло загиблого, наприклад. Тобто, мож, чи можна буде піти до суду і через суд отримати це право, принаймні?
Угу. Ну, сам законопроект, він не вирішує саме всі питання, які були зазначені у рішенні Європейського суду з прав людини, але це є перший шаг, перший крок для того, щоб ми мали змогу однопо, ну, партнери між собою заключити той самий договір, зареєструвати між собою партнерство для того, щоб забезпечити себе якимись гарантіями. Вона не підміняє себе Сімейний кодекс України, який наразі він діє, Конституцію України, де прописано прямо, що брак заключається між жінкою та чоловіком. Ну, тим самим деякі питання, як майнові права, вона вирішує. Тим самим партнер, він буде особою першої черги у випадку відкриття спадщини і має право на вступ у спадщину, як і інші родичі першої черги. Це діти померлого та його родина. Таким чином, вже будуть якісь перші кроки, які будуть нам давати зелене світло для того, щоб ми надалі працювали у контексті законотворчості.
І щодо рішення судів? Чи це було до законопроекту щодо рішення судів, да, чи є якесь?
Щодо рішення судів, перед тим як переходити до законопроєкту, насправді це рішення має, є суттєвим, бо в нас вже є прецеденти в українському закону, в українській судовій практиці, коли суди визнавали одностатевих співмешканців членами однієї родини, тобто сім'єю з відповідним поновленням прав. Я знаю щонайменше про три таких кейси, один з яких це був в Одеській області, про двох жінок, які мешкали разом і не мали шлюбу. Тому в подальшій своїй практиці українська судова система може посилатися на відповідне рішення Є С П Л. Проте, знову ж таки, на законотворчу базу воно не впливає. Воно може бути, ще, скажімо так, додатковим економічним важелем для народних обранців щодо того, щоб проголосувати законопроєкт, але наскільки це реалістично, побачимо згодом.
Ну, ми повинні також е, розуміти про те, що рішення Європейського суду – це вже частина нашого національного законодавства. І підписавши е, свого часу конвенцію, ми розуміли про те, що вищу юридичну силу в даному випадку є рішення е, Європейського суду з прав людини.
А нагадайте, будь ласка, наостанок, про яку суму там йдеться, яку вони компенсацію отримали за ті десять років, майже десять років судового розгляду?
п'ять тисяч євро – це моральна шкода, чотири тисячі євро – це відшкодування витрат, і ще одна сума була
І тридцять два євро – це,
тридцять два євро чи тридцять дві тисячі?
це тридцять два євро, це тридцять два євро, це як матеріальну шкоду, яку вони понесли у зв'язку з там відправлення заяв до суду.
тридцять два євро.
Цікаво. Добре, я вам дуже дякую за те, що прокоментували це рішення Є С П Ч, про те, що розповіда... за те, що розповіли про деякі наслідки стосовно української законотворчості. Сподіваюсь побачити вас тут ще знову з іншими інформаційними привідами.
Дякую.
Дякую.